Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про місто Харків. Всі ви знаєте, щодня місто Харків під обстрілами. Але воно робить те, чого не можуть зробити інші. Воно збільшує свій бюджет. Беруть дотації і, наповнюючи бюджет, вони перенаправляють оці мільйони своїм людям на тепло, на комунальну інфраструктуру. Тобто ці кошти використовуються для підтримки життєдіяльності міста під час війни. І оці кошти з державного бюджету перенаправлені до місцевого бюджету. І ось в чому оцей посил. Тобто Харків отримав 224 мільйони гривень. Але питання, на що саме підуть оці кошти і чи може це стати прикладом для всієї України? Буквально вчора, 19 листопада, на позачерговій сесії міськрада перерозподілила свій бюджет. Харків отримав додаткову дотацію від держави 224,1 мільйонів гривень. І вирішив спільно з депутатами спрямувати ці кошти на найважливіші потреби життя Харкова. Перше – це заробітна плата комунальникам та метрополітену 205,6 мільйонів гривень. Мова йде про заробітну плату тих працівників, які під час обстрілів чистять вулиці, ремонтують труби, працюють у метро. І це метро стало вже прихистом для тисячі харків'ян. І у багатьох містах комунальники, можливо, недоотримують кошти. А тут навпаки, місто піднімає виплати своїм працівникам, щоб вони не виїжджали і не йшли зі своїх міст. Тобто, щоб вони залишалися і тримали свій комунальний фронт. Друге, це теплопостачання 46 мільйонів гривень. У Україні, де зима може вирішувати, хто вистоїть, Харків переводить систему теплопостачання на режим безперебійної роботи. І для цього також вливаються кошти. Поки деякі громади вже зривають сезон через борги або аварії, Харків вкладає гроші наперед, щоб не було цих температурних колапсів і щоб оця тепла мережа вистояла під час зими.
Третє. Це погашення боргів комунальним підприємствам. Тут сума 353,3 мільйонів гривень. І це найбільша стаття витрат. А це на комунальні борги. Якщо борги не закриті, оці комунальні, не буде ні води, ні тепла, ні міжнародних інвестицій у модернізацію. Тобто треба все закрити, щоб не було цих боргів і далі рухатись. Харків вкриває оці борги, щоб місто не скотилося у кризу інфраструктури. Всі уявляєте, якщо не закрити борги, наступить оця криза, комунальна криза. І цю кризу просто відчують всі. Не тільки споживачі, а й взагалі вся життєдіяльність міста Харкова. І це теж показник такого управління. Закриваємо попередні оці проблеми у вигляді боргів, щоб рухатися далі. І четверте, це допомога військовим, це 10 мільйонів гривень. І тут окрема подяка керівництву міста Харкова. Коли місто на лінії вогню, оці 10 мільйонів спрямовані на військові частини та спецпідрозділ. І це не піар, а це виживання. Таким чином ці кошти допомагають виживати. І ця практика має бути по всій Україні. Бюджет громади не може існувати окремо від фронту. І саме найголовніше, що оці кошти, 224 мільйони, вони спрямовані у вигляді дотацій з державного бюджету до місцевого бюджету. Так має відбуватися. Це нормальна практика для будь-якої громади. І місто Харків – це як показник іншим громадам. А як же у інших містах? Таких масштабних перерозподілів з державного бюджету до місцевого бюджету під час війни роблять небагато міст. У деяких громадах бюджети, всі ви знаєте, урізають, заробітні плати працівникам комунальних підприємств заморожують, тобто мова йде про те, що вони не зростають, а залишаються на тому ж рівні. Борги комунальних підприємств ростуть при цьому, а військовим виділяють мінімум. А Харків, про який ми зараз кажемо, він робить все навпаки. І це виглядає як модель, на яку іншим варто рівнятися, тобто брати приклад. І давайте роздивимося кілька схожих ініціатив по іншим містам.
Ну, наприклад, місто Львів. Цього року Львів додатково спрямував кошти на підтримку комунальних підприємств, але у значно менших обсягах. Місто Дніпро регулярно виділяє допомогу військовим, але без такого комплексного перерозподілу бюджету. Івано-Франківськ та Тернопіль інвестують у тепло, але не закривають комунальні борги так системно. І оці 224 мільйони гривень, про які ми кажемо, це стратегія виживання великого міста у період, коли ворог робить усе, щоб зламати його інфраструктуру. І оці кошти, вони допомагають в цей нелегкий час, особливо в зимовий час, вижити у цьому великому місту. Якщо інші міста хочуть залишатися сильними, потрібно не боятися в першу чергу інвестувати, а це люди, це першочергово інвестувати у своїх людей, а це їхні заробітні плати. У тепло інвестувати, у комунальні служби і, відповідно, в оборону. І як приклад, це місто Харків. Ось, шановні глядачі, ми з вами роздивились на цьому прикладі, як оці дотації спрямовані у місцевий бюджет міста Харкова і куди ці кошти підуть для того, щоб підтримувати в цей нелегкий час життєдіяльність цього міста. Тому, якщо у вас є приклади по вашим містам, можливо, якась інформація, про яку ми не знаємо, а ви знаєте, залишайте в своїх коментарях, напишіть, що ваша місцева влада робить, як вона залучає оці кошти з державного бюджету у вигляді дотацій до місцевого бюджету, що робиться. Напишіть історію, напишіть оцю вашу інформацію, для того, щоб інші знали. Бо ми сказали сьогодні про місто Харків, з якого треба брати приклад. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, своє бачення на дану ситуацію і ставайте нашими підписниками. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.